Скільки коштує натяжна стеля? Бо ціна може різнитися вдвічі, і зараз я розкажу, від чого саме вона залежить. По-перше, матеріал полотна. Є П В Х-плівка та тканинна стеля. Плівкова дешевша, але має безліч кольорів і фактур. Тканинна дорожча, зате виглядає елегантно і без швів. Друге – площа та форма кімнати. Якщо багато кутів, виступів або ніш, монтаж складніший, відповідно, і ціна трохи вища. Третє – освітлення. Світильники, трекові системи, підсвітка – усе це додає вартості, але саме світло створює настрій у кімнаті. Четверте – профіль. І ось тут часто забувають. Профіль буває настінний, стельовий, прихований або тіньовий. Саме він визначає, як виглядатиме периметр – з тінню, без вставки чи з ефектом паріння. Тіньовий профіль, наприклад, виглядає сучасно, але коштує трохи дорожче. І нарешті, додаткові елементи – карнизи, вентиляційні решітки, люки, декоративні вставки. Підсумок. Середня ціна натяжної стелі – від п'ятисот до тисячі гривень за метр, але точну вартість можна визначити лише після замірів і вибору профілю. Порада. Завжди обговорюй з майстром тип полотна, освітлення і профіль ще до монтажу. Це допоможе уникнути зайвих витрат і отримати ідеальний результат.